Жовтень, а у нас на дачі ще достигають гірочки. Багато іще цвіту. І дай Бог тепла. І така щедра осінь. Вона нам ще, дивіться, дарує гірочки. Всіх вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Ми тільки приїхали на дачу, там ще деренчать ворота, закриваються. Бонька бігає, де що провідує. А я ось підійшла до куща гірків. До речі, хочу сказати, сьогодні у нас перше жовтня, перший день другого місяця осені. І дивіться, у мене ще гірочки, бачите, є, ось погляньте, які непогані. Тут уже перекопували, тут у мене ялинка була, гірки посаджені ялинкою, хто слідкує за моїм каналом. Вже перекопали і гірчицю посадили, і ось вона вже, бачите, як зійшла. А одна гілочка, вірніше, одна лунка з гірками, вона так осталась в стороні. І я її пустила отут на виноград, щоб вона пішла плестись по опорі винограду. Ось дивіться, бачите, гірочок, гірочок. Дивіться, гірочок. Да, це не масова така кількість гірків, але ж де-не-де осінню в салатик або такі вже зимові, як то кажуть, м'ясні салати, душа бажає в те ж олів'є покласти. От. Треба, що хочу сказати, а якщо як ще правильно от на сьогоднішній день за ним поухажувати, тобто в луночку хорошо пролити, ну, бажано те, теплою водичкою та підживити. Я курник у мене все літо був настояний з травою, з кропивою, з пепл, з попіл Ем, і все це воно постояло, перебродило, а потім літрову банку на відро води. І оце я ним підливала все літо. Ви знаєте, такий добрий врожай гірків був. Можна і за цим кущем ще до останнього пілкуватися, підживлювати, і будемо мати ще трошки гірочків. Ну, звісно, ще залежить від погоди. Гірки вони не дуже люблять холодні ночі, а ночі вже такі, знаєте, і до п'ятнадцяти опускається. Для гірочка потрібно, щоб температура повітря для достигання була, ну, бажано хоча б сімнадцять градусів. Вони тоді швидше ростуть, а зараз уповільнився ріст їхній. Хоча, дивіться, бачите, вон є ще і цвіте, цвіточки є, малесенькі зав'язі є, ось, бачите, і там. Ну, будемо дивитися, дозволить погода і природа, то будуть іще гірочки. Буду пілкуватися про цей кущ до останнього, а там все залежить від погоди. Закінчилась уже така, знаєте, ота спека літня, неймовірна. Я тут десь хотіла показати гірочок, там, бачите, ще є гірочок, коли висихали огірки. І оце така хороша зараз погода, дозрівають. Там он ще висить, трошки скручений. От. Ну, показала я вам свої гірочки. Е, повторюсь, що сьогодні у нас перше жовтня, перший день другого місяця осені. І я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Такий очерк про мої гірочки осінні. До побачення!